Ці речі, вони будуть використовуватися в цій кампанії. І в попередніх етерах ми казали про це, що Україна стає е, ну, таким інструментом в цій політичній боротьбі, що треба бути готовими, що нас знову будуть блокувати кордони, що нас знову будуть е, згадувати у новинах, там, що хтось там з українців погано себе веде. Ми знову чуємо, що багато там українських е, дуже дорогих авто їздить по Варшаві і польським містам, що всім треба чоловікам виїхати, е, боротися, боронити за Україну. Тобто є, дійсно, є втома, тим більше, коли політики дуже сильно нагнітають цю ситуацію, то вже більшість починає вірити в це, що це дійсно якісь негаразди економічні в Польщі залежать від того, що чи є там українці, чи ні. Хоча якщо за, трошечки більше подивитися в економіку, то ми знаємо, що вже за минулий рік пенсійний фонд вже прибутковий в Польщі.